Ми дуже часто критикуємо владу, я впевнений, що робимо це об'єктивно. Але є речі, за які варто похвалити. Якщо ми говоримо про останню ініціативу уряду, про те, що ви або будь-який інший громадянин України може прийти в відділення Укрпошти, принести свої старі лампи розжарювання і отримати натомість енергозберігаючі ледовські лампи. І це дуже серйозна і гарна ініціатива, тому що зараз ми маємо з вами високий дефіцит електроенергії. Якщо таких ламп буде 50 мільйонів, то це ми говоримо про десь економію 1 гігавата електроенергії. А 1 гігават електроенергії – це половина дефіцита всієї держави. Поки що мова йде про 25 мільйонів, але це теж дуже серйозний показник, і я дуже хочу вірити, що все вдасться і ця програма запрацює. Однак поки що не поспішайте до відділення Укрпошти, тому що вона повинна була запуститися 6 січня. Станом на сьогодні є багато питань, як це буде працювати. Поки що не все працює так, як обіцялося, але я щиро хочу вірити, що ця гарна ініціатива запрацює на 100%.